Друзі, всім привіт! третє жовтня. І слава Богу, закінчили е, посадку сада промислового поки що на два гектари. І зараз займаюсь посадкою на дорощування саджанців, ті, що потрібні на наступний рік, і ще ті, що залишилися, середненькі і так далі. Але ще є і на посадку, на продаж залишилося е, декілька сортів, які ще є в наявності. Це е, сорт е, промисловий трапезунський, який висаджують. Промисловий, на шпалері, знаю, його висаджують як основний е, сорт обільний, як опилювач. Він не промисловий, але як опилювач можна там один до десяти взяти. І трішечки косфорда залишилося. Штук двісті десь є ще трапезунського, тому кому цікаво, телефонуйте, ще тижнів два, може три є для посадки. Тому я поки що його на дорощування не ставлю, він просто в прикопі. Це вже надорощую те, що мені потрібно буде на наступний рік на збільшення промислового саду. Потихеньку досаджую. На дорощування буде кинута капелька. А те, що на продаж, то ще в прикопі. Ще тижнів два подержу в прикопі. Кому потрібно, то забирайте. Якщо ні, то тоді вже кину на дорощування, будуть вже йти як двохрічні. Ось така ситуація. Тому, будь ласка, номер є під відео, номер є на каналі, номер є на Facebook сторінці.